Ангажемент перевірена часом троянда. До самих холодів вона квітне багатьма хвилями, майже безперервне квітування. Дуже гарна, густо набита квіточка. На початку, як тільки відкривається, такий чистий рожевий колір. Вона постійно в бутончиках, вона постійно квітує. Потребує обробок, як завжди, тому що вона світла. Перевірена часом. Достойна троянда, ангажемент, чайно-гібридна. Ось так здалеку виглядає її кущик. Невеличкий, вісімдесят заввишки, шістдесят завширшки, незважаючи на те, що їй років чотири. У кого проблема з містом, не так багато землі, не так багато місця для посадки, ангажемент буде те, що треба. Поряд з ангажемент Ельторо вже доквітає, квітку тримає дуже довго. Оранж Бебі. Дуже такі гарненькі, сонячні, веселі, веселі квіточки. Але вже вони настільки відомі, настільки вже вони, очі на них стільки років вже дивляться, що вже навіть не сприймаються. Яка б вона гарна, яка б вона весела не була. Ну, якось так. Я звикаю до троянд. Тоді хочеться чогось новенького, більш популярного, більш сучасного, але гарна. Оранж Бебі. Маленька красунька весела і яскрава. Вів'єн Вествуд на задньому фоні, а також червона трояндочка, вона у мене на задньому фоні, думаю, її видно. Вона у мене також сильно була захворіла, я її обробками вичухала, що називається. Гарно себе вона вже почуває, вона вся вже в листочках, незважаючи на те, що це кінець вересня. І ось такі гарні класичні бутони.